Перш за все потрібно усвідомлювати, що пацієнти з алергічними захворюваннями є вразливими до респіраторних інфекцій, які у цих пацієнтів набувають тенденцію до рекурентного, затяжного і тяжкого перебігу і часто призводить до необґрунтованого призначення антибактеріальної терапії. Рекурентний перебіг респіраторної інфекції повинен насторожувати лікаря в плані пошуку можливого алергічного захворювання. Це надзвичайно важливо пам'ятати, тому що група часто хворіючих дітей, як це називалося раніше, зараз ми це називаємо пацієнти з рекурентним перебігом респіраторних інфекцій, тридцять відсотків цих пацієнтів по дослідженнях, згідно досліджень, мають недіагностовану алергію. Тобто, якщо дитина хворіє часто, надто часто, надто тяжко або надто тривало, це вже є обов'язковим компо-, е, обов'язковою причиною для лікаря перевірити цю дитину на можливу наявність алергічного захворювання. Застосування бактеріальних лізатів рекомендовано Європейською медичною агенцією для профілактики рецидивуючих респіраторних інфекцій, в тому числі і у осіб з алергічними захворюваннями. Покращення перебігу алергічного захворювання пов'язано не лише з зменшенням кількості епізодів гострих респіраторних інфекцій, але й з корекцією імунної відповіді за рахунок активації клітин, що відповідають за перший тип імунної відповіді, і пригнічення, правильне пригнічення такої гіперактивної у алергіків другої типу, другого типу імунної відповіді. Клінічна ефективність, гарна переносимість і, що надзвичайно важливо, коли ми говоримо саме про маленьких пацієнтів, високий профіль безпеки дозволяють рекомендувати Лантіген Б дітям та дорослим з алергічними захворюваннями, особливо з інфекційно залежними загостреннями, а також тим, хто часто хворіє на гострі респіраторні інфекції. Ось такими будуть мої рекомендації для практикуючих лікарів.